Я Валентина. Сьогодні я буду вражати та дивувати вас. І за три хвилини навчу, і як реалізовувати власні мрії. Кажу це на правах людини, яка з дві тисячі двадцять другого року перестала відкладувати свої мрії, а почала ставити цілі і досягати їх. Для прикладу, за останні два роки самостійно організувала та відвідала дев'ять країн світу. І зробила це з двома маленькими дітьми. Кардинально змінила свою нішу з дизайнера весіль на управлінську діяльність в сфері сільськогосподарських запчастин. А наразі хочу покращити свої навики ораторської майстерності, щоб мати ще більшу свободу в цьому аспекті. І зараз у мене достатньо сміливості, щоб показати вам в цьому зумі, як реалізуються мрії. Для цього необхідно виконати три кроки. Дуже простих, але насправді важких. Перший. Чесно, зізнайтесь собі у своєму бажанні. По-друге, подивіться своєму сорому та страхові в очі. І по-третє, зробіть цей довбаний перший крок, від якого перехоплює подих. В дитинстві я мріяла заспівати пісню, але я ніколи нікому не співала. Мені було соромно, щоб ви краще могли зрозуміти, наскільки у мене двоє дітей, і я жодній не співала колискову. Тому що навіть перед одномісячним немовлям мені було соромно. Уявляєте? Але зараз я хочу це зробити. І я так хвилююся, але не здаюсь. Шукаю себе, шукаю свій шлях і вже не боюсь. Очі закрий, лети, ризики варті твоїх мрій. І не ховай серце своє від почуттів. Якщо ви зможете навчитися серфити на своєму страхові та сорому, вам підкоряться будь-які ваші мрії, як щойно підкорилася мені моя. Дякую.
До сліз. Дуже мощно.
Це просто, це просто вау! Я, я в шоці. Валентина, аплодую, просто, ну, мільйон сердечок.
Крута. Я теж.
Мурахи, мурахи побігли.
Дякую.
В моїх мурах були мурахи.
Я плакала.
І у
Ой, я думав,
Дуже крута.
мене аж на сльозу пробило.
я думав, це тільки
Дуже
Дуже-дуже крута.
мене так легко розчулити, а не тільки я так. <laughs> Валентина, ну, м, я так скажу, в мене мурашки пішли по тілу, коли ти от п- безпосередньо перед, е, як ти почала співати, і ти донесла ось ту степінь того, наскільки це для тебе є викликом. І тобі це вдалося в повній мірі, і мурашки тому сигнал, і ті відчуття, які розчулили не мене одного. Головна сила ось в щирості, в відвертості, в чесності, в правді, якою ти так зі страхами, хвилюванням якимось певною мірою, але поділилася. Правда, легше стало, як все закінчилося вже?
Да, просто <laughs> оця свобода, про яку я мріяла, що є. Я це зробила, заспівала.
Ну, це, ви знаєте, прецедент. Саме я не згадаю таких, от коли перший прямий етер практичний, і зі старту ось так таким емоційним накалом. <laughs> Ну, браво, Валентина, за...
Мене змінив двадцять другий рік. Моє життя тепер таке.
Да, та, це ж до того, що ми розуміємо, що ядріть його наліво, інші речі страшні. А це те, що дає нам радість. Твій час завершився. Радість, відчуття моменту, щастя.